Сьогодні день одного з найважливіших символів нашої держави, її величі й оберега – державного герба України. Герб будь-якої держави є її головною емблемою. Його зображення має офіційний статус та використовується в печатках, на грошових купюрах та офіційних документах країни. Згідно з Конституцією, державний герб України представлений малим та великим гербом. Малий герб України зображений у вигляді тризуба золотистого кольору, розміщеного на синьому фоні. Така символіка була офіційно затверджена на засіданні Верховної Ради 19 лютого 1992 року. Тому саме цей день лютого став Днем Державного герба України. Тризуб був і залишається символом прагнень нашого народу до волі, незалежності та процвітання, символізуючи для українців в усьому світі нерозривний зв'язок із батьківщиною.